Пенсія все далі, але тільки для пересічних українців. Так, в країні знову збільшилися вимоги до стажу для передчасного виходу на пенсію, пише видання OBOZ.UA. При цьому чиновники та судді, котрим обмежили космічні пенсійні виплати, повертають їх собі через суд. Докладніше далі. Відтепер, щоб піти на заслужений відпочинок після досягнення шістдесяти років, треба мати щонайменше тридцять два роки стажу. Нагадаємо, що минулого року була норма в тридцять один рік. При цьому вимога щодо стажу зростатиме щороку на дванадцять місяців, поки не досягне тридцяти п'яти років. Про це йдеться в повідомленні Пе Еф У на офіційному сайті. Так, щоб вийти цього року на пенсію в шістдесят три роки, треба мати від двадцяти двох років стажу. При цьому норма щодо стажу зростатиме до двадцять восьмого. Нагадаємо, що наразі час виходу на пенсію залежить тільки від стажу. Є три варіанти – у шістдесят, шістдесят три чи шістдесят п'ять років. Більшість виходить на пенсію в шістдесят років, але задля цього треба мати щонайменше тридцять п'ять років стажу. Щоб вийти на пенсію в шістдесят п'ять, достатньо проробити п'ятнадцять років стажу. Ось вимоги для виходу на пенсію в шістдесят три та шістдесят п'ять років весь час змінюються. Щоб дізнатись свій пенсійний вік, треба порахувати стаж та порівняти з вимогами для виходу на пенсію. Наприклад, якщо цього року вам виповнюється шістдесят, то треба мати щонайменше тридцять один рік стажу. Якщо ви встигли заробити від двадцяти одного до тридцяти років стажу включно, то доведеться працювати до шістдесяти трьох. Якщо маєте менше двадцяти одного року стажу, то пенсію можна буде отримати тільки в шістдесят п'ять. Щоправда, закон дозволяє вам докупляти стаж. Вартість кожного місяця складає сорок чотири відсотки мінімальної зарплати. Станом на зараз це три тисячі п'ятсот двадцять гривень за кожен місяць стажу. Наприклад, якщо у вас є тридцять років стажу, то за один рік доведеться доплатити сорок дві тисячі двісті гривень. Однією з ключових проблем пенсійної системи в Україні залишається несправедлива система розподілу публічних коштів, пояснює видання. Минулого року з пенсійного фонду витратили близько ста двадцяти мільярдів гривень на високі спецпенсії. За загальними правилами на заслужений відпочинок вийшли сім мільйонів п'ятсот вісім тисяч двісті дев'яносто п'ять українців. Якби ці кошти розділили між звичайними українцями, щомісячну виплату можна було б підвищити на одну тисячу триста гривень. У результаті середня пенсія замість шести тисяч трьохсот гривень складала б сім тисяч шістсот гривень. Нагадаємо, що Кабмін із січня почав обмежувати спецпенсії. У результаті виплати, які в десять разів перевищують мінімальну пенсію, почали скорочувати на відповідний коефіцієнт. Під скорочення потрапила тільки різниця між десятьма мінімальними пенсіями та фактичною виплатою. Таке нововведення не зачепило суддів і тих військових, які захищали Україну, починаючи з чотирнадцятого. Втім, вже через кілька місяців суди по всій країні ухвалили понад шістсот сімдесят рішень про скасування обмежень колишнім прокурорам та суддям. За оцінками журналістів видання OBOZ точка ua, незабаром кількість таких позовів у суди обчислюватиметься тисячами.
Скільки коштує народний депутат країні, яка повномасштабно воює четвертий рік? Видання OBOZ.UA вивчило оновлені декларації нардепів за двадцять четвертий рік і з'ясувало, хто саме з народних обранців заробляє найбільше. Докладніше далі. Згідно з оприлюдненими на сайті НАЗК деклараціями, виявилося, що найбільше заробляють брати Стефанчуки. На першому місці за рівнем заробітної плати спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук, який отримує щомісячно вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот гривень. А на другому його молодший брат Микола Стефанчук зі щомісячними статками сімдесят шість тисяч шістсот гривень. За рік у порівнянні з двадцять третім зарплатня Руслана Стефанчука зросла на одинадцять відсотків, а у його брата на тринадцять відсотків. На третьому місці за рівнем заробітної плати опинився нардеп від О П З Ж Михайло Макаренко. Щомісячно він отримував у середньому сімдесят шість тисяч чотириста гривень, що на дванадцять тисяч більше, ніж двадцять третього року. Понад сімдесят тисяч заробляли всього семеро нардепів, а зарплати решти парламентарів за минулий рік склали менш ніж шістдесят тисяч. Найбільша зарплатня зросла у позафракційного Юрія Загороднього, а саме на двадцять сім і одну десяту відсотка до шістдесяти семи тисяч гривень. Не менш цікаво, скільки витрачає на депутатів держава. Так, у двадцять п'ятому на оплату праці та нарахування на зарплату у Верховній Раді витратять один мільярд шістсот п'ятдесят сім мільйонів гривень. Минулого року ця сума була на двісті п'ятдесят мільйонів гривень меншою – один мільярд чотириста сім мільйонів. Загальний бюджет управління справами апарату Верховної Ради складатиме три мільярди сто мільйонів гривень. Крім того, на одного нардепа щомісяця витрачається певна сума. Зокрема, вартість проїзду нардепа коштує державі сім тисяч п'ятсот гривень щомісяця. На помічників-консультантів виділяється сто тридцять дві тисячі шістсот двадцять чотири гривні, тобто майже на п'ятдесят тисяч гривень більше, ніж торік. На зарплати помічників виділяється ще двадцять дев'ять тисяч сто сімдесят сім гривень. Насамкінець, компенсація вартості оренди житла парламентаря складає у середньому за місяць дев'ятнадцять тисяч вісімсот двадцять п'ять гривень. Поки що декларації показали п'ятдесят сім народних обранців. У решти народних депутатів ще є час задекларувати заробітні плати до кінця березня. двадцятого березня помер відомий український політик Вітольд Фокін. Він був першим прем'єр-міністром незалежної України, нагадує видання Telegraf UA, та колишнім заступником голови української делегації у тристоронній контактній групі з врегулювання ситуації на Донбасі. Докладніше далі. Вітольду Фокіну було дев'яносто два роки. Політик мав можливість відіграти ключову роль у відновленні миру на Донбасі, але через свої суперечливі заяви у двадцятому році швидко закінчив свою кар'єру переговорника. Народився в сім'ї педагогів, здобув освіту у галузі розробки родовищ корисних копалин, закінчивши у п'ятдесят четвертому році Дніпропетровський гірничий інститут. Після завершення навчання обіймав керівні посади на шахтах та підприємствах у містах Луганської області. Політична діяльність Фокіна розпочалася у сімдесят першому році з роботи у Держплані У Ер Ес Ер, де за п'ятнадцять років він досяг посади керівника. У жовтні дев'яностого року став виконувачем обов'язків голови Ради міністрів України, а наступного року офіційно очолив уряд і зберіг посаду прем'єр-міністра після здобуття Україною незалежності. У вересні дев'яносто другого року подав у відставку. Після прем'єрства обіймав посаду президента Міжнародного фонду гуманітарних та економічних зв'язків України з Російською Федерацією. З серпня двадцятого року керівник Офісу президента Андрій Єрмак запропонував Вітольду Фокіну приєднатися до української делегації у тристоронній контактній групі з регулювання ситуації на Донбасі, оскільки вважалося, що його образ буде позитивно сприйнятий на окупованих територіях. вісімнадцятого серпня Зеленський призначив Вітольда Фокіна першим заступником голови делегації у Т К Г, проте менш ніж за два місяці президент України розчарувався у ньому. З самого початку Фокін зайняв явно проросійську позицію. Його висловлювання про засоби врегулювання військового конфлікту між Росією та Україною на Донбасі викликали бурхливу хвилю негативу. Зокрема, Фокін пропонував амністувати проросійських бойовиків, яких називав повстанцями. Також він заявляв, що не бачить прямої участі Росії на Донбасі. Після цієї заяви миротворець додав Фокіна у свою базу. Також вибухнув гучний скандал через заяву його онуки Маші Фокіної, яка повідомила в інтерв'ю програмі «Світське життя», що її дідусь опинився в Т К Г завдяки її тісній дружбі з Андрієм Єрмаком. З двадцять другого року перший прем'єр-міністр України не давав жодних інтерв'ю та не був в медійному просторі. У березні двадцять другого року артистка розповіла, що будинок її дідуся зруйнувала російська ракета. Війна і наркотики завжди поруч, пише видання «Дзеркало тижня». Цю проблему довго замовчували і ось нещодавно про неї відкрито заявили соціологи. Відповідне дослідження в межах реалізації проєкту «Наркозалежність у силах оборони України» провело дослідницьке бюро «Соціологіст». Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, які саме наркотики вживають на фронті, про причини та наслідки зловживання психоактивними речовинами у Зе Ес У та як із цим боротися. Докладніше далі. Під дією психоактивних речовин легше йти на смерть і простіше вбивати. Наркотики та алкоголь на війні – це ще й спосіб хоча б на певний час утекти від страшної дійсності. Проблеми наркотиків у Зе Ес У не уникнути, як не уникла її жодна армія світу, котра воює. Як зазначають дослідники, за умов широкої мобілізації непрофесійних військових, проблема вживання психоактивних речовин часто має вимушений характер, пов'язаний з обставинами, в яких опинилися сотні тисяч людей. Це надмірний стрес від безпосереднього зіткнення з жахами війни, до яких мобілізовані не підготовлені. Крім того, немає якісної перевірки мобілізованих на залежності. Про які саме психоактивні речовини йдеться? Як зазначає видання, це опіоїди, стимулятори, галюциногени, канабіоїди та снодійні препарати. Найнебезпечнішими є психостимулятори, які називають в народі солями. Вони можуть призводити до серйозних ушкоджень головного мозку і швидко спричиняють залежність. Дослідники зазначають, що нині спостерігається тенденція до збільшення наркозалежних в Зе Ес У.
Найуразливішими є військовослужбовці чоловічої статі віком від двадцяти п'яти до сорока п'яти років, особи з травмами головного мозку, психічними травмами, фізичним та емоційним виснаженням, а також ті, хто вже мав досвід уживання психоактивних речовин до мобілізації. Вони та ветерани старші за сорок п'ять років частіше стають залежними від алкоголю. Основні причини зловживання наркотиками серед військовослужбовців, окрім попереднього досвіду у мирному житті, це фізичне та психологічне перевантаження, оточення, яке спонукає до вживання, а також прагнення притупити почуття страху. А найпоширеніші страхи військових – це полон, інвалідність, смерть, втрата родини. Це ще й прагнення приглушити біль, фізичний і психічний, зокрема через втрату близьких, побратимів тощо. Також, звичайно, втеча від невідомості. Експерти особливо зазначають, що в підрозділах, сформованих із засуджених, зловживання наркотиками найбільш поширене. Що стосується ветеранів, то в них причини виникнення залежностей здебільшого пов'язані з важкими психологічними та фізіологічними травмами, зокрема із втратою кінцівок, що може призводити до втрати життєвих орієнтирів, роботи, кваліфікації, звичного соціального оточення та родини. Тривалий період після операційного відновлення і неконтрольоване використання знеболювальних препаратів – одна з суттєвих причин формування наркозалежності. Проблема наркоманії та алкоголізму в армії разом із Пе Те Ес Ер і депресією загрожує стати загальнонаціональним лихом, зазначає видання. Власне, уже стає. Як один зі способів її подолання в регіонах створюють центри ментального здоров'я. Загалом їх передбачається створити понад двісті. До такого центру може звернутися кожен, хто відчуває, що не має сил самостійно впоратися зі своїми проблемами. Для цього не потрібне направлення сімейного лікаря. Наскільки ефективними і затребуваними будуть такі центри, покаже час. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.